Вітаю вас, мої любі малята! Я рада вас всіх бачити. Сьогодні у нас з вами заняття з формування фонематичної сторони мовлення. На минулому занятті ми з вами вивчали голосні звуки. Сьогодні ми з вами будемо знайомитись з новим звуком. А з яким саме, ви дізнаєтеся, коли відгадаєте загадку. Послухайте її. Круглий, гарний і маленький, високо літає. Йому діти дуже раді, бо він з ними грає. Діти, як ви вважаєте, що це може бути? Дітки, це м'яч. Круглий, гарний і маленький, високо літає. Йому діти дуже раді, бо він з ними грає. Тож ми з вами відгадали загадку. Це був м'яч. Перший звук у слові м'яч – звук М. Тож сьогодні ми з вами познайомимося із звуком М. Діти, ми з вами вивчали голосні звуки. Звук М – приголосний звук. Давайте з вами спробуємо вимовити звук М, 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 М. Діти, чи відчуваєте ви перешкоду, коли вимовляєте звук М, М, М? Так, відчуваємо, тому що коли ми з вами вимовляли голосні звуки А, у нашому ротику не було перешкод, нам нічого не заважало. Коли ми вимовляємо звук М, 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 наші губки стають перешкодою, тому що вони зближені одна до одної. М, М, М. Пропоную вам трішки погратися.
Сьогодні продовжуємо з тобою вчити звуки. Зараз я скажу звук, який ми будемо вивчати, а ти послухай його уважно і повтори, як я. М. Повтори ще раз. М. Звук М називається приголосний. На відміну від голосних звуків, ми не зможемо його проспівати, а вимовляємо його коротко. М. Тепер наша ниточка рветься. М. М. М.
А чому ж ми не можемо співати приголосні звуки? А тому, що нам щось заважає. Губи, зуби або язичок. А зараз подивись на екран і побачиш букву М. Порахуй усі букви М. Скільки ти нарахував? Звук М ми не можемо співати, то й не будемо позначати його кружечком. Приголосні звуки позначимо рисочкою. Тепер я буду називати різні звуки, а ти слухай мене уважно та плесни в долоньки, коли почуєш звук М. А, М, І, М, Е, М.
Малята, наше заняття завершується. Хочу вам сказати, що ви молодці, виконали всі завдання від балакуші. Дякую вам. До наступного заняття!